Всім привіт! Ви дивитесь новий випуск будівельної кухні. Мене звати Оля, я менеджер відділу продажу UNIT.Home, і сьогодні поговоримо про хід будівництва будинків А05, А06 та А07. Не забудьте підписатись для того, щоб слідкувати за новими випусками рубрики «Будівельна кухня». Почнемо з будинку А06, де наразі завершені роботи з улаштування кладки в секціях А0601 та А0602 на останніх поверхах. Наразі завершуються роботи по кладці в секції А0606. Ведуться роботи з влаштування монолітних ростверків під влаштування паркінгу. За серпень використано 115 кубічних метрів бетону. Продовжуються роботи з улаштування котловану та фундаменту під паркінг. За серпень вивезено 2,5 тисяч кубометрів ґрунту. Протягом 1,5 місяців планується проводити такі роботи: монтаж віконних конструкцій секцій А0605, А0606 та А0601, влаштування покрівлі секції А0605 та мурування перших поверхів та влаштування внутрішніх мереж водопостачання та каналізування. Закуплено і доставлено на об'єкт ліфтове обладнання, а також матеріали для виконання сантехнічних робіт та вентильованих фасадів. В роботі тендер на визначення виконавця по сантехнічним роботам, по системі опалення, вентиляції та димовидалення. Орієнтовний термін виконання робіт по переліченим тендерам за 2 місяці. А тим часом ведуться роботи по проєктуванню зовнішніх мереж. Роботи по фасадах знаходяться на завершальному етапі. Повне завершення планується в найближчі 1,5 місяці. Деякі секції вже готові на 100%. Роботи з мощення прилеглої території закінчені на 100%. Роботи з озеленення прилеглої території закінчені на 85-90%. За вимогою спеціалістів, останні дерева благоустрою та на унікальних фасадах будуть висаджуватись в листопаді-грудні 2023 року. Дитячий майданчик та зони відпочинку завершені на 90%. Оздоблювальні роботи в місцях загального користування завершені на 95%, закуповуються меблі. Монтажні роботи інженерних розділів по будинку завершені на 90%. Розмітка паркінгу закінчена на 100%. Ліфтове обладнання змонтоване та пройшло пусконаладку. В жовтні будинок А05 планується підключити до міських електричних мереж по постійній схемі. В грудні будинок планується підключити до водо- та теплопостачання. По деяким секціям вже відбуваються перегляди квартир з метою прийняття за технічним станом. Пройдемось окремо по її величності Central Tower. Фасадні роботи виконано на 70%, внутрішні оздоблювальні роботи МЗК виконані на 75-80%. Проводяться роботи по гідроізоляції балконів та терас. Закінчено облаштування прилеглої території. Монтажні роботи інженерних систем виконано на 70%. Проводяться роботи з влаштування скляних огорож.
Проводяться монтажні роботи з влаштування декоративної підсвітки фасадів. Ліфтове обладнання вже змонтовано та проходить етап пусконаладки. Також проводиться тендер на закупівлю меблів в місця загального користування. По будинку А07 всі будівельно-монтажні та пусконалагоджувальні роботи повністю завершено, і будинок повністю готовий до заселення. Дякую, що додивились цей випуск до кінця. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, і обов'язково бережіть себе. З вами була Будівельна кухня і Оля. До нових зустрічей. Па-па!